Усім привіт!
Добрий день, хлопчики і дівчатка.
Здрастуйте.
Кузю, а що ти робиш?
Готуюся до сьогоднішнього змагання.
До якого змагання?
Ми з кониками побилися об заклад, хто з нас найшвидший. Тож я тренуюся. Хочу виграти змагання і стати чемпіоном.
Кузю, а навіщо тобі бути чемпіоном?
Щоб усі мною захоплювалися і казали, який я молодець.
Кузю, правду кажучи, я сумніваюся, що ти виграєш змагання.
Чому це?
Аби стати найшвидшим, треба тренуватися щодня, а ти почав тільки перед самим змаганням.
Але якщо я тренуватимусь щодня, в мене не залишиться часу на ігри.
Ти можеш гратися після тренувань, хоча ти, звісно, будеш утомлюватися.
Нічого, Кузю, я допомагатиму тобі тренуватись.
Оце вже ні. Тренуватися щодня дуже нудно. Я і так найшвидший у світі.
Ні, Кузю, це зовсім не так.
Тоді скажи, хто швидший за мене?
Ну, наприклад, страус.
А хто це?
Страус – це найбільший у світі птах. У нього довга шия та довгі ноги. Тому бігають страуси неймовірно швидко. А от крила у них зовсім маленькі, і літати вони не можуть.
А правда, що коли страуси лякаються, то ховають голову у пісок?
Ні, коли страуси лякаються, вони кладуть шию і голову на землю і стають схожими на маленький пагорб. Так вони маскуються.
Міло, а звідки ти так багато знаєш про страусів?
Розповідав дід Шер. Він також розповів мені про інших цікавих птахів.
Будь ласка, розкажи про них пізніше, бо я зараз йду на змагання з кониками.
Добре, успіху тобі, Кузю.
Ми будемо за тебе вболівати. То як, Кузю, ти виграв змагання?
Ех, ні, я програв.
От бачиш, Кузю, потрібно було більше тренуватися.
Так, тепер я це розумію, і мені дуже сумно.
Чому?
Бо тепер ніхто не скаже, що я молодець, і всі з мене сміятимуться.
Кузю, а як же ми? Адже ми твої друзі і ні за що не будемо з тебе сміятися.
Так, нам байдуже, виграв ти чи програв. Ми любимо тебе, бо ти наш друг.
Правда, друзі, ви не вважаєте мене слабаком?
Звичайно, ні. Ми знаємо, що ти хороший, сміливий, добрий і зовсім не слабак.
А змагання ти виграєш іншим разом.
Дякую. Я дуже радий, що в мене є такі друзі, як ви. Мені вже зовсім не сумно.
От і чудово. А чим ми зараз займемося?
Міла обіцяла розповісти щось цікаве про птахів.
От ворони, наприклад, дуже розумні. Коли ворона знаходить суху хлібну кірку, обов'язково знайде калюжу. Вона розмочує її, а вже потім їсть.
Як дивно!
Так, а ще ворони дуже веселі і люблять розважатися. Вони сідають на похилі дахи і скочуються з них, ніби з гірки.
Як цікаво!
Так, шкода, що час нашої програми добігає кінця. Хотілося б поговорити ще про птахів.
Може, телеглядачі розкажуть нам про них?
Так, друзі, будь ласка, намалюйте птахів, яких ви знаєте. Ми будемо чекати малюнків.
І не забувайте, що всім, навіть пташкам, потрібні віддані друзі.
Правильно, Кузю. До побачення!
До побачення!